Ніна Бойко. Довгі війни хвилини. Плаче тужлива ніч. Де ж ти, думками лину? Хоч озовись, поклич. Сльози, щоб не лилися, став щоб світлішим світ. Просто лиш відгукнися, просто скажи привіт. Болем кричать гармати. Знову тобі у бій. Мушу, я мушу знати, знати, що ти живий. Смерть роздирає небо, поряд іде біда. Ні, не пущу до тебе, їм тебе не віддам. Хай відведуть від лиха віра і молитви. Тільки, рідненький, дихай, чуєш, прошу, живи. Десь за війни межею слухає серця такт. Дай обійму душею, все ж буде добре, так.